Добрий вечір. А що ви тут стоїте?
А що?
Кого чекаєте?
В смысле?
Ну, машина що стоїть з порушенням? Ну як в смислі? Без маячків, десять метрів від повороту немає, без ніяких. Ось нічого не видно. Порахуємо метраж. Щас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А можна ваше службове посвідчення?
Можна.
Ну, пред'явіть, будь ласка.
О, конечно.
Так, Різніченко Едуард Миколайович.
Угу.
Виданий не бачу. Та що, щось так темно. нуль другого, нуль другого, двадцять п'ятого дійсно.
А ви представтесь, хто ви?
Ну, я громадянин.
Ну, як громадянин. Ви ж мене потребували, хто я такий. Я вам представився, ви теж, будь ласка, надайте свої документи для перевірки.
Ні, ну я бачу, машина з порушенням стоїть. Думаю, що ви тут стоїте без маячків, без світлових приборів, без ніяких, без аварійки.
Ось вам бачите, світлові прибори.
Ну, це отут, а ззаду їдеш, не видно нічого.
Що?
Ззаду як їдеш, ні не видно, що ви тут стоїте.
Ага.
А тут нема десять метрів до поворота.
Угу. А у вас як прізвище?
А на що вам моє прізвище?
Ну як, ви ж підійшли до мене, звернулися, правильно, як громадянин.
Ну, правильно. Ну, громадянин так.
Узнали моє посвідчення, посаду, звання, я вам все надав. Тепер, будь ласка, ви надайте своє.
Добрий вечір. Можна ваше посвідчення? Що з порушенням стоїте?
Що з порушенням?
Ну, десять метрів до повороту немає, до перехрестку. І без світлових приборів.
А ну, є рулетка у вас.
Не видно там. Так. Гревцов Володимир Анатолійович.
Там.
Чи Артемович.
Угу. Так що ви представите свої прізвище, ім'я по батькові?
Та не треба воно вам, ну навіщо воно вам?
Та що це не надо?
А навіщо?
Надо.
Перепаркуйте, будь ласка, машину.
Надайте свої документи для перевірки. Я інспектор з реагування патрульної поліції, лейтенант поліції Резніченко. Надайте, будь ласка, свої документи для перевірки.
Для якої перевірки?
Ну, для обичної перевірки.
В смислі, що, що чого?
Ви як громадянин до нас звернулися, правильно?
Так, звернувся, бо машина стоїть з порушенням.
М- Мені потрібно узнати, хто ви такі.
Зачем воно вам знавати?
Ну як це?
Громадянин я.
Ну дивіться, ви підійшли як до органів влади, правильно?
Так. Так.
Звернулися. І не представилися.
Ну, Володимир мене звати.
Може, ви не громадянин України, я ж не знаю.
Ну, може, я теж не знаю.
Ну так давайте перевіримо ваші документи.
Та на які основання? На які основання міліція є?
Ті основання, що ви звертаєтесь до нас.
Ну, я звернусь, бо стоїть машина з порушенням.
Ну. Так ви не можете, чому ви відмовляєтесь надати документи?
Ну, бо немає в законі такого прописано, що я должен вам представлятися, хто я такий. Я зафіксував порушення.
Що ви не?
І... А ви справте, будь ласка.
Ну, ми, ми вам не надали документи?
А?
Ми вам не надали документи?
Ні, то машину беріть з порушенням і включіть маячки.
Ну, беремо, не треба.
Ну, я зараз подзвоню ще на сто два. Ну все, поїхали. Не дають, не дають мені. Не поворот не включили, нічого. Оце така в Устиновці патрульна поліція. О. Алло. Доброго вечора. А хочу е, оставити вам заявку. Ось о, їхав і обнаружив, е, патрульна машина стояла з порушенням в Устинівці на перехресті. Я зафіксував на відео, ну, на телефон. Хотів. Ну, стояла машина менше десяти метрів е, до перехрестя, без світлових якихось маячків, е, без аварійної сигналізації, без мигалок, без нічого. І ось й од'їжджали, поїхали, е, не включивши ні поворот, нічого. О, а там воно вже десь повернули, включили.